Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Частина друга. Детективи та вбивці. Розділ 7. Це сталося невдовзі після публікації статті в Плейбої. 4 грудня 1978 року, близько 10:45 вечора, водій новенького синього Омні припаркував своє авто на Еклер-авеню між вулицями Лівінгстон і Коледж-авеню в східній частині Колумбуса. Він вимкнув фари, натягнув на обличчя лижну маску і сунув руку до маленького шкіряного ранця по пістолет із глушником. Вийшовши з машини, застебнув на собі теплу куртку з капюшоном, швиденько рушив у прохід між гаражами і там став чекати. Близько опівночі Джозеф Еннік, 56-річний помічник голови генерал-ад'ютантської служби Американського легіону, під'їхав на своїй жовто-коричневій автівці до гаража, але розвернувся під незручним кутом, тож мусив дати задній хід і заїхати вдруге. Хвилин 10 він сидів у машині, не заглушаючи двигуна, щоб зарядити акумулятор. Уродженець Клівленда, який більшість юнацьких і дорослих років провів у Колумбусі, Еннік служив в армії під час Другої світової війни. Відомий як чоловік тихий, усамітнений і нежонатий, наразі він був директором-розпорядником Американського легіону і відповідав за детальну організацію з'їздів Огайського департаменту, громадську діяльність і спеціальні проєкти легіону. Коли Еннік вимкнув запалювання і вийшов з автівки, чоловік у масці прослизнув до гаража з водійського боку і розрядив у нього повну обойму з 9 патронів. 5 влучили в Енніка. Коли обойма скінчилася, чоловік опустив гаражні ворота, дістав із ранця ліхтарик та обшукав мерця. Потім вийняв із задньої кишені жертви гаманець, у якому виявив близько $300, кредитні картки і водійські посвідчення. Він запхав знахідку до себе в кишеню і стягнув з Енніка штани, перевіряючи, чи немає поясного гаманця. Не знайшовши більше нічого, він підняв ключі від авто там, де вони впали, і обшукав багажник. Там були лише темна синьо-зелена ковдра і запасна шина. Убивця підняв гаражні ворота, вислизнув на двір і зачинив їх за собою. Потім підійшов до своєї автівки і поїхав геть. Сестра Енніка, знаючи, що той відвідував друга в північній частині Колумбуса, очікувала на його повернення близько 11:30. Коли ж він і до чверті на першу ночі не повернувся, жінка спустилася до гаража, що був через вулицю від їхнього багатоквартирного будинку, перевірити, чи на місці машина, і закричала, знайшовши тіло брата, розпростерте на землі.
Детективи Колумбуса обшукали територію і дізналися, що востаннє Енніка бачили живим у місцевій бакалійній крамниці, де він зупинився купити щось перекусити між 11 та 12. Зниклий гаманець давав підстави для припущення, що мотивом було пограбування. Попри те, що Еннік отримав 5 пострілів у груди і живіт із 22-каліберної зброї, поліція доповіла репортерам, що немає причин вважати це вбивством, пов'язаним з убивствами 22-го калібру. 5 днів по тому, суботнього вечора 9 грудня 1978 року, молода пара років за 30 прийшла купувати іграшки на Різдво до універмагу «Вулко» у великому південному торговельному центрі Колумбуса. Коли чоловік в окулярах у чорній оправі та з борідкою надав для оплати картку «Віза», касирка Черіл Янг перевірила її і знайшла в гарячому списку крадених кредитних карток. Вона попередила свою керівницю Дженет Бартон, яка зателефонувала до кредитного центру «Візи» для повторної перевірки. «Я мав купу проблем з цією карткою», – нетерпляче мовив чоловік, пропонуючи сплатити готівкою. «Не знаю, чи користуватимусь нею і надалі». «Просто зачекайте», – сказала Бартон, – «я маю владнати це». Жінка, яка була з ним, покинула чергу до каси і повернулася до крамниці, а за кілька секунд чоловік почав вагатися, ніби не знаючи, чого від нього очікують. Потім він вийшов із черги і пішов слідом за жінкою, облишивши кредитку. Помітивши, що вони рушили до іншого виходу, касирка гукнула менеджера-стажера Джефа Словака, який вибіг слідом за парою на стоянку та вступив у суперечку з чоловіком, коли той уже збирався сідати до свого мікроавтобуса «Крайслер». Сором'язливий і тихий на вигляд чоловік спочатку відмовився повертатись до універмагу, але передумав, коли до них підійшов офіцер поліції. Жінка сіла в мікроавтобус і поїхала геть. В офісі Вулко на вимогу полісмена чоловік виклав картку соціального забезпечення, кредитну картку Согайо та членську картку Блакитного Хреста, усе на ім'я Джозефа Енніка, вбитого легіонера. Також він надав іншу картку соцзабезпечення на ім'я Едварда Граммена. Незабаром по тому Геррі Джеймс Льюінгдон був заарештований і доправлений до Центрального поліційного відділка Колумбуса для допиту за спробу використання краденої кредитної картки. О 8 вечора 9 грудня в детективному бюро на третьому поверсі департаменту поліції Колумбуса лисуватий, однак хлоп'ячого вигляду детектив Джері Макменемі взявся за щойно заарештованого Геррі Джеймса Льюінгдона. Він зачитав затриманому його права. Льюінгдон підписав форму, відмовляючись від права зберігати мовчання і права на присутність адвоката.
Покладаючись на чуття, Макменемі вирішив не розкривати, що він детектив із розслідування вбивств. Замість того, щоб вести Льюінгдона до вбивчого відділу, він повів його до відділу злочинів із кредитними картками та, вдавши, що його цікавить лише незаконне використання картки, ні словом не обмовився про вбивство Енніка. Маючи в кишені куртки невеличкий диктофон, детектив записав допит. У відповідь на запитання Макменемі про свою біографію Льюінгдон розповів, що працює техніком у Rockwell International у Колумбусі і останні 8 років мешкає на Іст Мейн-стрит у Кіркерсвілі, штат Огайо. До того мешкав у Ньюарку. За обома адресами він проживав зі своєю дружиною Ділейн, з якою одружений близько року. До одруження, сказав Льюінгдон, він до 37 років жив із матір'ю. Перевірка в базі показала, що раніше його вже заарештовували в Колумбусі за дрібні крадіжки, зберігання знарядь злочинів, носіння прихованої зброї та непристойну поведінку. Судових вироків не було. На питання про застосування кредитних карток Енніка Льюінгдон зізнався, що робив із ними закупи в Кеймарті, Рінку і Онтаріо, перш ніж його піймала продавчиня Вулко. Купив іграшок на $45 для жінчиних дітей. Коли спитали, як до його рук потрапили ці картки, він запевнив, що знайшов напередодні, коли змушений був вийти на трасу, щоб замінити пробиту шину, і помітив їх у траві на узбіччі. Якою була погода? Спитав Макменемі. Сухо і вітряно, відповів Льюінгдон. Неправда, Геррі. Нічого, якщо я зватиму вас Геррі. Мені достеменно відомо, що в той день постійно лило. Макменемі потягнувся по гаманець Льюінгдона, що лежав перед ними на столі. Маєте ще якісь папірці з ім'ям Еніка? Не проти, якщо я подивлюся. Льюінгдон знизав плечима. Та дивіться. Проглядаючи вміст гаманця, Макменемі не побачив нічого Енікового, але здивувався, знайшовши чек із магазину Гільза в Нью-Арку, Огайо, на 22-каліберний напівавтоматичний штурм Рюгер і набої. Чек був виданий на ім'я Ділейн Лі Граммен. Що це, Геррі? Льюінгдон подивився на чек, потім підняв очі на детектива і відкинувся в кріслі, знизуючи плечима і перевертаючи руки долонями вгору на знак відкритості. Вона купила його мені в подарунок на день народження. Макменемі зателефонував своєму напарникові, детективу Чарльзу Сему Вомельдорфу, і розповів про знахідку. Чекаючи на прибуття Сема, Макменемі спитав Льюінгдона, навіщо той пішов купувати іграшки з кредитною карткою покійника.
Я вирішив, що це чудова нагода дістати подарунки на Різдво. Троє дітей, еге ж? Так, гарні діти, збираюся всиновити їх. Коли прибув його напарник Вомельдорф, Макменемі, керуючись інтуїцією, вирішив перевірити, чи вдасться спровокувати Льюінгдона. Він зауважив, що Джозеф Еннік був знайдений у себе в гаражі мертвим, зі спущеними штанами, і поцікавився, чи були між ними двома сексуальні стосунки. Обличчя Льюінгдона спалахнуло гнівом. Уперше спокійний чоловік в окулярах проявив емоції. Я не педик, чорт забирай, нічого такого не було. То розкажіть мені, що сталося. Зрештою, Льюінгдон зізнався у вбивстві Джозефа Енніка. За його словами, він стежив за Енніком і знав, що той регулярно приїздить до свого гаража між 11 і 11:30 ночі. Припаркувавши власну машину поблизу, він зачекав у кутку. Вуличний ліхтар освітлював провулок. Льюінгдон казав, що подумував навіть стрельнути по ліхтарю, але вирішив, що не треба. Макменемі не міг повірити своєму везінню. Чуття спрацювало, а він легко розкрив убивство Енніка. Хіба це не було ризиковано? А шум від пострілу? Спитав Макменемі. Ні, у мене на пістолеті той глушник. Сам його зробив, і шуму від нього було б не більше, ніж від іграшкового пістолетика. Коли Геррі розповів про вбивство Енніка, Макменемі перезирнувся з Вомельдорфом і вирішив розіграти ще одну довгу подачу. Знаєте, Геррі, це страшенно дивно. Ось ви користуєтеся 22-каліберним пістолетом. Ви причетні до вбивств 22-го калібру. Геррі відхилився назад разом зі стільцем, дивлячись у стелю, і повільно облизнув язиком губи. Ті були геть сухі. Він сказав лише: «А ви розумні». Що ви маєте на увазі? Спитав Макменемі, дражнячи його. Ви, очевидно, намагаєтеся копіювати їх за допомогою пістолета 22-го калібру. Геррі всміхнувся. Майже вгадали. Гей, про що ви кажете, Геррі? Ну ж, бо ви маєте стосунок до них. Не хочу розпочинати цирк о такій порі. Послухайте, Геррі, втрутився Вомельдорф. Пістолет 22-го калібру, який ми шукаємо, це Штьогер-Люгер. Ви якось до цього причетні? Пістолет, який я маю, не той, що у вас у розшуку. Макменемі відчув, як волосся в нього на потилиці стає дибки. 22-каліберний штурм Рюгер Льюінгдона був дуже подібний до 22-каліберного Штьогер-Люгера. І він мав бути добре знайомий з пістолетом, який розшукує поліція трьох округів, щоб знати різницю між ними двома.
Де нам знайти рюгер, з якого ви застрелили Еніка? Спитав Макменемі. Запала тривала пауза, наче Льюінгдон обмірковував рішення. Потім він знизав плечима. У мене вдома у шкіряному ранці в шафі в коридорі. Там ви знайдете гаманець Еніка з його водійським посвідченням. Те, що лишилося від грошей, десь баксів 50, буде на полиці шафки в моїй спальні. Що ви зробили з рештою грошей? Спитав Вомельдорф. Геррі зітхнув. Сплатив рахунки. $59 за газ та інше. Гаразд, мовив Вомельдорф, а інша зброя? Коли увійдете в дім, знайдете три ручні пістолети 22-го калібру. Гленфілд, 410-й дробовик і Вінчестер 30-30. Він усміхнувся, немов був трохи збентежений. Вам не доведеться перевертати будинок догори дригом. Унизу у підвалі є майстерня, а одразу ліворуч коробка. Коли увійдете до майстерні, просто подивіться ліворуч і вниз. У тій коробці ви знайдете два пістолети 38-го калібру. О 9-й вечора Макменемі вийшов у сусідній кабінет відділу вбивств і зателефонував додому своєму керівникові, сержанту Білу Стекмену. Послухай, Стеку, ми тут узяли типа на ім'я Геррі Льюінгдон, який зізнався у вбивстві Еніка, і я знайшов чек на 22-каліберний напівавтоматичний штурм Рюгер. Я хочу взяти ордер на обшук в окрузі Лікінг, щоб оглянути будинок, і мені знадобиться підмога. Постривай, сказав Стекмен. Я їду. Дай мені півгодини. Макменемі повернувся до кімнати для допитів. Хочу спитати вас іще раз, Геррі, мовив Макменемі, досі жартома, бо не вірив, що Льюінгдон замішаний у чомусь, крім убивства Еніка. Чи причетні ви до вбивств 22-го калібру? Геррі сором'язливо всміхнувся і знов облизав губи. Просто їдьте і знайдіть зброю. Матимете зброю, приходьте, поговоримо. Близько 9:30 Стекмен прибув до детективного бюро, і Макменемі розповів йому, що вони мають. Геррі Льюінгдон не лише зізнався в убивстві Еніка, він не заперечував, що також причетний до вбивств 22-го калібру. Гаразд, відповів Стекмен, телефонуйте Бобу Капу та Кларенсу Сорелу і скажіть, нехай їдуть сюди. Потім він зв'язався з департаментом шерифа округу Лікінг і попросив лейтенанта Пола Шорта про допомогу. Станом на першу ночі 10 грудня Геррі Льюінгдон був закутий у ланцюги для перевезення до Франклінської окружної в'язниці. Він глянув на Макменемі і Вомельдорфа, обвів пальцем циферблат свого наручного годинника і усміхнувся.
Я маю приблизно 1,5 години на сон, бо вам знадобиться 20 хвилин, щоб доїхати до Кіркерсвіля, 45 хвилин, щоб отримати ордер на обшук, і 20 хвилин, щоб повернутися, а потім ви говоритимете зі мною. Після того, як Льюінгдона забрали, до Стекмена приєднався детектив Стів Мартін із департаменту шерифа округу Франклін, і разом із кількома іншими міськими детективами вони попрямували на схід до Кіркерсвіля. Лейтенант Пол Шорт, голова детективів департаменту шерифа округу Кіркерсвіль, зустрів їх на Мейн-стріт перед білим каркасним будинком Геррі Льюінгдона. За будинком був крутий схил, двір завалений брухтом. Не було ані світла в домі, ані Льюінгдонового мікроавтобуса «Крайслер». Стекмен зійшов на ганок і постукав у парадні двері, але відповіді не було. Він відрядив детективів Вомельдорфа та Айзеля їхати з лейтенантом Шортом по ордер на обшук від судді з сусіднього Нью-Арка, і разом з іншими став чекати на їхнє повернення. Доки Стекмен чекав повернення своїх офіцерів і лейтенанта Шорта з ордером на обшук, він переглянув список зброї, яку, зі слів Геррі Льюінгдона, вони мали знайти в будинку. Особливо цікавив його 22-каліберний штурм Люгер, який подарувала Льюінгдону його дружина на день народження, пістолет, з якого той убив Енніка. Дивно, думав він, що чек був виписаний на ім'я Ділейн Лі Граммен. Ім'я було знайоме, тож Стекмен знайшов його у своїх архівах. І тепер виявилося, що це був один із багатьох цікавих поворотів у справі. Інформатора не відстежили, важливий зв'язок прогавили, критично важливу інформацію практично забули до цього моменту. Він гадав, якою ж буде реакція Пола Шорта, коли той дізнається про чек та усвідомить, що насправді вже допитував дружину Геррі Льюінгдона під ім'ям Ді Граммен 18 липня, але не відстежив зачіпки. Стекмен пригадав, що коли влітку Шорт уперше доповів йому про той інцидент, він, здається, не сприймав цієї жінки серйозно. Шорт тоді казав, що її звинувачення, мабуть, лише домашня сварка між родичами, дошкульні, щоб просто завдати клопоту. Вона повідомила Шорту, як і за місяць до того казала голові поліції Кіркерсвіля, перш ніж піти до Шорта, що вважає свого дівера Тадеуса Чарльза Льюінгдона ймовірним убивцею 22-го калібру.
Коли Стекмен попросив дозволу поговорити з нею, Шорт відповів, що це неможливо, оскільки вона не довіряє департаменту поліції Колумбуса і говоритиме лише з детективами округу Лікінг. Стекмен попросив простежити за нею, але зафіксував собі, що більше нічого про це не чув. І ось тепер вони чекають ордера на обшук її будинку, де, можливо, знайдеться знаряддя вбивства. Не те, щоб він дорікав Полу Шорту. Такої помилки кожен міг припуститися. Надто вже легко судити, озираючись назад. Була 6:00 недільного ранку, перш ніж Шорт, Айзель і Вомельдорф отримали ордер на обшук від судді в Ньюарку і попрямували назад до Кіркерсвіля. Шорт вів машину і уважно слухав, як Вомельдорф описує чек на 22-каліберний штурм Рюгер, знайдений його напарником у гаманці Геррі Льюінгдона. Тільки-но Шорт почув, що його виписали на дружину Геррі Льюінгдона на ім'я Ділейн Лі Грамен, як дуже виразно пригадав її. То було 18 липня, коли Ді Грамен увійшла до департаменту шерифа округу Лікінг і зажадала поговорити з керівником детективів. Вона була знервована і неспокійна, із завитками пишного чорнявого волосся над сердитими темними очима. Її міцно стиснуті губи підкреслювали горбинку на носі, який, здавалося, був колись зламаний. Шорт запросив її до свого кабінету, запропонував сідати і увімкнув магнітофон. Жінка присіла на край стільця і тісно закуталася в білий в'язаний светр, підкреслюючи свої повні груди. Хоча голова поліції Кіркерсвіля, який прислав її сюди, уже поінформував його про історію місіс Граммен, нібито її дівер убивця 22-го калібру, Шорт уважно вислухав її розповідь. Чарльз, сказала вона, не заробляє стільки грошей, скільки її чоловік, і все ж купує речі, яких не може собі дозволити, як от нову вантажівку чи мікрохвильовку для своєї дружини. Якось Чарльз підмовив брата сказати їй, що вони вдвох працюють ввечері у вихідні, полірують підлоги. Так він міг пояснити пізні години і додаткові гроші, які приносив додому. Але це, стверджувала Ді, є брехнею. Вона зізналася Шорту, що не ладнає зі своїм дівером, що той погрожував їй та її дітям. Кілька тижнів тому вона влаштувала гаражний розпродаж, і один з його хлопчиків украв $100 з її тумбочки. Ще один з його дітлахів розвів вогонь у неї вдома. Вона попереджала Чарльза, що піде в поліцію, а він погрожував їй, кажучи, що якщо вона це зробить, то їй, трьом дітям і його рідному братові недовго залишиться жити. Коли вона вкотре повторила звинувачення, буцімто вірить, що Чарльз убивця 22-го калібру, Шорт спитав, чи має вона якісь докази, зброю, відомості про жертв, будь-яку іншу інформацію.
Вона скривилася і нарешті випалила, що колись працювала в Мікі Маккіна, танцівницею «Гоу-гоу», але пішла, адже він змушував її танцювати голою. Жінка говорила про клуб Ельдорадо Мікі, як про місце азартних ігор, наркотиків і проституції. Крім того, стверджувала вона, Мікі взяв гроші у двох чоловіків і підлаштував так, щоб вони зґвалтували її в провулку за клубом. А ще, повідала Ді, Маккін примушував її спати з детективом департаменту поліції Колумбуса, з відділу моралі в обмін на прикриття ігрових оборудок і незаконну торгівлю спиртним. Полісмен, пригадувала вона, мав близько 40 років, середній зріст і статуру, а його прізвище було Ліцвард. Шорт, який до своєї теперішньої посади кілька років працював додатковим помічником шерифа округу Франклін, зацікавився її обвинуваченням, нібито хтось у департаменті поліції Колумбуса бере хабарі. Чи не погодиться вона поїхати з ним до центрального поліційного відділка і переглянути світлини зі щорічних поліційних альбомів, щоб перевірити, чи зможе впізнати Ліцворта? Вона погодилась, і він повіз її до Колумбуса. Хоч вона й описала офіцера поліції моралі, з яким її примушували спати, як 40-річного чоловіка, проте обрала фотографію молодого полісмена, який ніколи не працював у детективному бюро Колумбуса і у поліції моралі. Це був глухий кут. Після того, як вони повернулись до Кіркерсвіля, Шорт сказав, що перевірить її дівера і зв'яжеться з нею. Пізніше того ж дня до нього зайшли детективи округу Франклін, Стів Мартін і Тоні Річ, які перебували в окрузі Лікінг, допитуючи можливого підозрюваного у вбивствах 22-го калібру. І Шорт дав їм прослухати плівку з допитом Ді Грамен. Обидва, Річ і Мартін, заявили, що хочуть поговорити з нею. Шорт відповів їм, що жінка не матиме жодних справ із департаментом шерифа округу Франклін чи департаментом поліції Колумбуса, оскільки їм не довіряє. Він уже перевірив її історію, дізнався, що її дівер Тадеус Чарльз має бездоганну репутацію на роботі, і вирішив не допитувати його. Тепер Шорт розумів, що мусить з цим жити далі, знаючи, що доки поліція в усьому штаті полювала на вбивць 22-го калібру, він ще 5 місяців тому мав ідеальну зачіпку, здатну зрушити справу з місця, але не побачив зв'язку. Іронія полягала в тому, що вранці він збирався допомогти Біллу Стекмену обшукати будинок Ді Грамен на предмет доказів і знарядь убивств. О 6:45 Шорт зупинив машину перед будинком Льюінгдона і передав Стекмену ордер. Стекмен знову постукав у двері, оголосив, що він із департаменту поліції Колумбуса, з ордером на обшук і питає дозволу увійти. Не отримавши відповіді, він розбив скляне вікно в парадних дверях, просунув руку і відімкнув двері зсередини.
Гаразд, ви всі знаєте, що шукати, сказав він своїм людям. Скористаємось вітальнею як оперативним центром. Коли знайдете щось, приносьте сюди. У шафі в коридорі, як і казав Геррі Льюінгдон, вони знайшли карабін 30-30, рушницю 22-го калібру з саморобним глушником і валізу, наповнену різноманітними типами боєприпасів. У підвалі вони знайшли десятки куль 22-го калібру і саморобну дерев'яну мішень, намальовані від руки кола з яблуком усередині, на якій хтось тренувався, упритул до стіни, вбудованої у схил пагорба. Із двох знайдених револьверів 38-го калібру один був зі зламаним руків'ям і відповідав опису зброї, знятої з тіла превелебного Джеральда Філдза в окрузі Фейрфілд. Перший прямий зв'язок між Геррі Льюінгдоном і вбивствами 22-го калібру. Але вони не знайшли жодних ключових доказів – ані гаманця Еніка, ані штурм Рюгера, там, де, за словами Геррі, вони б мали бути. На думку Стекмена, був неабиякий шанс, що Ділейн Льюінгдон встигла побувати тут і забрала їх із собою. Тепер він мав з'ясувати, яку роль вона і її дівер насправді відіграли в цих убивствах. Об 11 ранку пошукова група повернулася до Колумбуса. Стекман звелів іншим трохи відпочити, пішов до свого бойового командного пункту і упав у крісло, оглядаючи стіни, на яких він розвісив кольорові світлини кожного місця вбивства і десятки жертв, а також мапу центрального Огайо з поміченими хрестиком місцями злочинів. Він питав себе, чи сьогодні, 10 грудня 1978 року, рівно за рік від дня вбивства двох жінок у Ньюарку, він справді розкриє вбивства 22-го калібру. Він зітхнув, потер втомлені очі і знову звівся на ноги. Треба їхати додому і кілька годин поспати. Це буде довгий, клопіткий і, якщо його внутрішнє чуття не підводить, до стобіса захопливий день.